Я би його поставив прокурором.
Ні, ні, чи ви маєте такі факти, чи до вас поступали?
Безперечно, це питання ставилось перед слідством, воно з'ясовувалось, факти, не не факти, а подібні заяви вивчалися, доказів підтвердження цього слідства немає, з того, що ми маємо на
Він би застигнув всіх посадив.
У вас теж немає.
сьогодні.
Да, досліджувалося питання, було доручення оперативно-слідчої групи, Київське головне управління по Києву, Київській області, яке я очолював в той час, вивчало це питання. Ми вивчили всі крематорії, але доказів не отримано.
Відносно Авакова
Відносно Ахметова
Ні.
Ахметова поступали.
не, не відноситься, не, на жаль, фактів, які можна було б внести в реєстр і відкрити провадження, ми не маємо.
Хоча це саме. Так,
Якщо дозволите, у нас, я забув зовсім стосовно в частині ге пе у, так перенервувався, у нас є, але це, напевно, окрема папка інформації стосовно стану, стосовно участі в розвалюванні кримінальних проваджень стосовно високопосадовців, стосовно блокування і невиконання, так як я казав, розслідування злочинів, вчинених у Вищому господарському суді, як такому ключовому, самому жирному участку є свої зауваження. Стосовно так званої, до речі, справи Януковича, я б хотів все ж таки сказати, що ви звернули все ж таки увагу Шокіна. Той же Порошенко звітує, що Януковича, Януковича притягують до відповідальності. Зараз всі знають, єдине, що йому пред'явлено, і намагаються типу, розглядати це по Укртелекому епізод економічного злочину.
двісті двадцять мільйонів.
Господи, якби ви прийшли і почули прокурора, який представляє процесуальну позицію, ну це просто ганьба, реально.
тридцять мільярдів доларів вивів, десять мільйонів.
Людина навіть не здатна була прочитати, ми випадково це засідання, там обирався запобіжний захід по-нашому, ми випадково залишились в цьому засіданні. Те, що я почув, це шок, реально. Людина не здатна прочитати те, що їй написали, бубнить. І це ключове провадження, про яке президент, всі в Верховній Раді, там всі докладають, що це справа честі притягнути Януковича. Ну це виглядає просто смішно. Якщо це не умисно, то треба з олігофренами розбиратися, їх якось щось, щось, що ні, не треба знущатися з мене.
Ми вас будемо лобіювати на прокурора.
Дякуємо.
Я, я не за.
Дякуємо. Колеги, дивіться, пан Василь Пісний і тема підбору кадрів в Службі безпеки України. Ми не можемо обговорити цю ситуацію в ем ве ес і в Генпрокуратурі через відсутність їхніх представників і керівників. Володимире, ви ініціювали розгляд цієї теми?
Я, я суспільство ініціювало.
Ой, що я хочу сказати. Я вам всім роздавав матеріали, оці, це останні факти, які мені були наведені. Я хочу сказати, що ця людина сидить от, е, недалеко від мене. Я хочу сказати, що це одна з тих метастаз, яка взагалі руйнує нашу правоохоронну систему. Я знаю, що він зараз буде казати, що весь бізнес записаний на його дружину, ну це класика жанру. Він буде казати, що він самий чесний і порядний, що порушили його честь і гідність, він вже там собі все написав під диктовку і вже готується до цього доповіді. Але я хочу сказати, що, напевне, кожен громадянин Львівської області, кожен правоохоронець знає, хто такий Василь Пісний. Його прізвище серед кримінальних кіл називає його псевдо, як вони говорять, антибіотик. Це людина, яка може вирішити все, в принципі. От. Але ми хочемо поговорити в той момент, коли він... Я перепрошую, Слав, секунду. Я хочу сказати, що ключові його злодіяння були, коли він був на посаді управління боротьби з економічною злочинністю. От. І оцих всіх фактах, що я вам надав, а що ми їх не роздали? Я ж давав на комітет. Ну нічого, я вам зараз передам. Це величезний комплекс кришувань, і безпосередньо я поїхав на ці всі підприємства, по яких я зміг, і поговорив з людьми, які працювали і які зараз працюють. Вони, звичайно, бояться говорити, бо тому що ця людина має метод фізичної розправи, це йому не, це йому притаманно. От, я хочу що сказати, що вони казали, якщо в той момент він приходив з перевіркою і не ставали на його сторону, і не хотіли з ним працювати, тоді людину або звільняли, або відкривали якесь кримінальне провадження і просто робили розправу. Або він всіх нагинав і всі йому носили нормально. Це є спиртовий бізнес, це є бурштин на Рівненщині, це є питання експорту зерна, це є контрабанда. І основне, що зараз є в даний момент, це є лобіювання його людей на посади в ем ве ес. Тобто всі прекрасно знають, що якщо ти хочеш йти працювати в ем ве ес, він, можна йти до Пісного, він вам все домовиться, він так далі, має певну суму, треба певну суму грошей занести. Я ще раз кажу, що це є плювок нам, людям, які живуть після Революції Гідності. Я ще раз кажу, що його друг, це Юрій Луценко, голова фракції Блоку Петра Порошенка, який лобіював на ці посади, де він лобіював на цю посаду, де він працює. Я хочу сказати, що я два рази з трибуни Верховної Ради до нього про це апелював. Якщо б він мав факти і сказав, що це не є так, то б він вийшов і дав якусь відповідь. Але він знає прекрасно, про що йде мова. Тепер стосовно його е, скромного життя, в лапках скромного. У нас є такий масив, який називається Брюховичі.
От, е, ви знаєте, я як народний депутат на певну територію цього масиву просто заїхати не можу. Там, в принципі, неможливо потрапити. Ви можете побачити, це в кращому вигляді от часів Януковича, шлагбауми, охорона і так далі. Тому я до всіх наших членів комітету, ми, у нас буде виїзне засідання. І я, я вам хочу сказати, що ми всі виїдемо на місце, і ви побачите, як все відбувається. Ще один факт. У нас є таке на Львівщині село Щеплоти. Там є дуже гарне озеро, приблизно двісті гектарів. Також у Василя Писного там є свій особняк. За які гроші він там побудував, я теж не розумію. Але до недавнього часу він, ви знаєте, що у нас є прибережна смуга, яку не можна загороджувати. п'ятдесят метрів до води ніхто не має ставити ніяких парканів.
Як біля Порошенка.
Так, от ідентична ситуація, в нього стояв там красивий паркан, все як має бути, ми створили комісію, виїхали розібратись, ви не повірите, паркан зник. Але знаєте, як він зник? Сітка зникла, а стовпи лишились. І при тому всьому, що люди, які там були, вони кажуть, ну ти приїдеш тут, походиш тиждень другий, через місяць знов той паркан появиться. Оце є вся реальність. При тому всьому, що цинізм його зашкалює, він своїй дочці на вісімнадцять років в центрі Львова дарує готель і називає його Наталя вісімнадцять. При тому всьому, що, що він працює в правоохоронних органах. Я е, вам хочу сказати, Василь Михайлович, що ваші погрози стосовно мене і стосовно того, як ви використовуєте інформацію Служби безпеки України, щоб дискредитувати мене, вам нічим не допоможе. Тому що я буду максимум зусиль прикладати, щоб мало того, що вас звільнили з Служби безпеки України, щоб вас покарали, бо тому що ви є злочинець. І так як я сказав на початку цієї програми, мені просто соромно і неприємно сидіти з вами за одним столом. Тому що, ще раз кажу, ви є ганьба, ви є ці метастази, які руйнують нашу правоохоронну систему.
Володимире.
Єгор Вікторович, я за двадцять чотири роки існування нашої країни ми не робили висновків.
Володимире.
І поки ми будемо потакати таким призначенням, ми на двадцять п'ятому році нашого життя нічого не знайдемо. Можете трактувати це як хочете, можете подавати куди хочете. Але я ще раз кажу, що ми маємо дати чіткий аналіз його роботи і зробити з цього всього висновки. Дякую всім за увагу. Вибачте, що емоційно.
А хтось ще з членів комітету хоче висловитися? Дмитро Добродомов.
Прошу.
Ну, я гадаю, що цей, що ну, варто взяти до уваги ту інформацію, яку дали, так, і ви мали дещо офіційно або підтвердити, або спростувати. Це було би найбільш правильним в даному випадку варіантом, повертаючись до призначення голови С Б У в Черкаській області. Я вже задавав це питання, чи, чи відбуваються у вас перевірки, відбуваються у вас перевірки тих людей, яких призначають. От. І яким чином ці перевірки відбуваються, де вони відображені. Тому що мова йде про дуже багато дивних на сьогоднішній день призначень. Ми хочемо, щоб ці призначення так були а, публічними, е, і щоб ми розуміли, на якій підставі а, людей, яких а, звинувачують в тих чи інших корупційних і інших злочинах, чому цих людей призначають і чим мотивуються цими питаннями. Михайло Васильович, можете дати відповідь на це питання, будь ласка?
А, хтось ще хоче висловитися чи поставити запитання?
А можна відповідь?
А, прошу.
Да, добрый день, Игорь Викторович, добрый день, шановні колеги. Я, наверное, так же, как и многие из вас, ну, констатирую тот факт, что за время революции достоинства ничего, кроме табличек в высоких кабинетах, у нас не поменялось. Да и люди с табличками в высоких кабинетах не хотят приходить на комитет и рассказывать о тех вопиющих фактах безобразия. Я хотел бы остановиться на еще одном персонаже, э, руководителя одного из отделов Днепропетровской области, господине Климчуке Александре Васильевиче, который тоже очень одиозен, поверьте мне, в Днепропетровской области. Э, Его роскошный образ жизни тоже просто зашкаливает. Те автомобили, на которых он разъезжает, по больше ста тысяч долларов, это нормальный факт вот, для сотрудника службы безопасности. Первый, конечно, вопрос это тот, когда была революция достоинства, и все знают, у нас в Днепропетровске есть большой экран, самый большой в Днепропетровске, и он как руководитель отдела принимал непосредственное участие в том, чтобы этот канал, который транслировал онлайн э, на Ев- Евромайдана события, был прикрыт. Э, те его гулянки и особняки, которые в Днепропетровске присутствуют, наведены опять-таки в справках, которые есть. Но если речь идет о каком-то юридическом э, контексте, то речь идет о заявлении гражданина, у которого э, господин Климчук вымогал десять тысяч долларов, о чем есть запись этого гражданина и его заявление. Э, этой пленке была сделана экспертиза в М В Д. Есть положительное заключение о том, что действительно это его голос, где он говорит, что он вообще не сотрудник службы безопасности, он больше коммерсант, и за десять тысяч долларов не меньше он решит этот вопрос, за пятьсот долларов к нему даже не подходить. Несмотря на то, что есть эти все документы, уже в третий раз прокуратурой отказано по шесть пункт два в заявлении э, ну, по этому уголовному делу. И через суд заявитель вынужден возбуждать это дело. Э, у меня есть запись, на самом деле, но я не хотел бы, наверное, ваше внимание сейчас э, Отвлекать от этого. На самом деле, если кто-то хочет, он может с ней ознакомиться. Но у меня вопрос, опять-таки, к представителю прокуратуры, которой здесь нет. Вот как так, без опрошенных людей, третий раз отказывают по шесть пункт два, имея такие экспертизы на сегодняшний день, такие пленки, возбуждение э, криминального проваджения. И вопрос к представителю Службы безопасности Украины. Проведено ли служебное расследование внутреннее по этому факту, по которому, ну, знает любой э, человек Днепропетровской области? Отстранен ли он от занимаемой должности? Но я могу за вас сказать, он не отстранен, он сегодня послан в АТО. И я далек от мысли, что он там кровью смывает какие-то свои грехи. Вот, потому что у нас есть очень хорошая схема. Некоторые ребята наши жизни там ложат, а некоторые туда отправляют, чтобы через какое-то время реабилитированными вернуться туда и на еще более высокие посады. Поэтому, э, Егор Викторович, я бы хотел обратиться к комитету. Возможно ли от комитета, потому что все свои депутатские запросы я уже давал, я это называю футбол, э, обратиться к прокурору военному, ну, стосовно этого вопроса и услышать ответ э, у зама начальника службы безопасности, знает ли он о этом факте и может ли он как-то это прокомментировать. Спасибо.
Е, Прошу представника керівництва ес бе у прокоментувати.
Перше дам відповідь Віктору Васильовичу. <clears throat> Дійсно, всі співробітники, які приймаються на службу з інших відомств або первинно проходять перевірку, вони проходять повну перевірку відповідно до нормативних актів. І що стосується Олега Бойка, я вже відповідав, він призначався з посади заступника начальника департаменту і, можливо, додаткова перевірка вже при цьому призначенні не, не проводилася. Що стосується Василя Пісного, то він почав оформлювати, і його перевірка почалася ще при попередньому керівництві. І ця перевірка повністю всі, відповідно до всіх нормативних актів нашого кадрового призначення, кадрових призначень відповідає. Відповідно до люстрації він не проходив люстраційну перевірку, тому що була надана довідка ем ве ес, який провів його люстраційну перевірку. Вона є у його справі.
У мене питання.
Е, Прошу, Юрій Тимошенко.
Е, У мене питання до пана Пісного. На відміну від керівника міністра зам ес бе у, от я так ознайомився з цим всім. Я не стверджую, але я чомусь дуже вірю всьому, що тут написано. І в такому разі от я хочу звернутися до пана Пісного. Якщо це виявиться правдою, я би вам дуже рекомендував, напишіть, поки не пізно, явку з повинною, якщо це правда. Чому? Тому що неминуче, рано чи пізно в цій державі до влади прийдуть нормальні, порядні люди з Майдана. І я вам гарантую, що коли люди з Майдана прийдуть до влади, ви будете сидіти, якщо це звичайно правда, ви будете сидіти пожиттєво з конфіскацією всього майна. Я вам це обіцяю.
Е, Ви хочете щось сказати?
Звичайно, я...
Так, прошу.
Доброго дня, шановний пане голово, народні депутати, учасники засідання. Сьогодні на засіданні комітету виникло питання щодо мого призначення на посаду заступника начальника головного управління Служби безпеки, а перед тим я очолював департамент служби по боротьбі з економічною злочинністю Міністерства внутрішніх справ. Як стверджує пан Парасюк, що я нібито був звільнений із посади за мої корупційні діяння, які він висвітлив у цій брошурці, яка йому була написана російською мовою, і пан Парасюк не встиг її навіть перекласти. Тому що ті, хто надавав якраз цю брошурку, вона в мене є, він кинув на народних депутатів, вона в мене тут присутня, я надам вам. Значить, оцю брошурку, яку ми писали, якраз писали ті, хто це кришує.
Українська мова, чого?
От оці, хто це кришує, бо вона була написана на російській мові, не встигли перекласти її було. От оригінал якраз в мене її є. Повідомлення щодо е, мого будь-якого кришування, як сказав попередній депутат, що я хотів би заявити наступне. Якщо хоч один цей випадок підтвердиться, я готовий не то, що піти, а понести відповідальність. А то, що деякі аферисти стараються розкрутити цю брехливу, неправдиву інформацію і подати засобам масової інформації, це не має вже ніяких меж. Я скажу, що великі зусилля докладали для того, щоб розкручувати це в засобах масової інформації, про те, що на моє звільнення з Міністерства внутрішніх справ є багато причин. Так, навіть ствердили, що я переховувався і виїхав за межі України. Цинізму і фантазії просто немає меж. Так, мене звільнили з посади керівника департаменту служби по боротьбі з економічною злочинністю. Цей наказ підписав на той час виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ пан Василь Паскал. Рішення було безпідставним і незаконним. Слухайтесь, я запитавши, яка причина, перебуваючи у відпустці, мене відкликали, жодних причин мені не поясняли. Є команда міністра, щоб підписати наказ, міністр перебуває у відпустці. Я сказав, немає питань, буде міністр. Він сказав, терміново треба підписати, підписуй цей наказ. Я, як законопослушний громадянин, юрист, на відміну від Парасюка, значить, звернувся в суд, пройшовши всі інстанції до Вищого адміністративного, в тому числі Вищий адміністративний суд, значить, де прийнято рішення до негайного виконання.
До президента.
Так, рішення не виконували суду. Значить, після чого, воно в мене є, я вам роздам, щоб не сумнівалися, що це так. Після чого я звернувся до народних депутатів України, які звернулися із депутатським зверненням до Генерального прокурора, в результаті чого швиденько я був поновлений на посаді другого березня, а п'ятого березня, а п'ятого березня, значить, реформують департамент, тобто ліквідовують службу і називають її Називають цю службу, була служба по боротьбі з економічною злочинністю, а називають її служба протидії економічній злочинності.
Генеральний прокурор. Це генеральний прокурор.
Значить, і тут же мене виводять в резерв, значить, і призначають нового керівника. Я повторно звернувся в суд, пройшовши знову всі інстанції. Ви уявляєте, який тиск був, хто є такий відносно Міністерства внутрішніх справ. Пройшов всі інстанції, до виграв Вищий адміністративний суд, але рішення так і не виконувалося. Після чого я звернувся в виконавчу службу Міністерства юстиції України, де служба відкрила провадження, яке, пішовши в міністерство, оштрафувало міністерство за невиконання рішення суду один раз, другий раз, але рішення так і не виконувалося.
Я на комітеті. Пізніше годину. Я не можу.
Після чого дане провадження було направлено в Печерське районне управління Міністерства внутрішніх справ, де дев'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року відкрито кримінальне провадження за невиконання рішення суду за номером сто двадцять сто п'ятдесят один тридцять шістсот п'ятдесят дев'ять двадцять два, яке розслідується до сьогоднішнього дня.
Я на комітеті.
Так поясніть мені, будь ласка, в чиїх діях є корупція? Чи в діях Парасюка брехня? Це людина, яка не має ні совісті, ні стида.
Ну-ну. Ви журналістам продали, ви, ви перший, хто кришуєте всю цю контрабанду на Західній Україні.
Значить, я, е, значить, е, я розумію, що, е, е, я розумію
Брехун. Чому ви так тримаєтесь за посаду?
За чергою, за чергою.
прекрасно, що пан, е, е,
Діма, тобі безстидно було, ти про нього
За чергою.
я, я прекрасно,
програму робив.
Що мені має бути стидно?
За чергою.
е, я
То чому ти нічого не кажеш? Ти не знаєш, хто такий Пісний?
Так, я кажу.
прекрасно, е, я прекрасно розумію, що пан Парасюк хоче сьогодні провести тут будь-яке шоу. На що стосується, ви кажете, що раніше писали журналісти, я теж повиривав всі суди. Будь ласка, в мене всі рішення є з собою. Я взяв, бо знав, що це запитання буде. Я знав, що це і все спростування. Я би хотів подивитися, після того, коли пан Парасюк, я, це просто чорний піар і брехня. Я звернувся дванадцятого одинадцятого в Жовківський районний суд Львівської області щодо неправдивої інформації на пана Парасюка. Я хотів би, щоб пан Парасюк відстояв і виграв цей суд. А якщо він програє, я хотів би, щоб тут, на засіданні комітету чи Верховній Раді він вибачився і сказав, що він брехун, що він брехун і говорить
Не можна ніколи в житті. Ніколи в житті. Ви мені... Ви так стверджуєте?
Пане, пане Василю, пане Володимире, все зрозуміло.
неправду.
Запитайтеся, чи належить...
А
Юрій, Юрій
Кому
скажіть,
Тимошенко.
належить ваш бізнес?
Це Юрій Тимошенко. Отже, в мене запитання. Я хочу зауважити, що людина, яка володіє такими статками, як ви, не має жодного морального права займати таку посаду, яку ви займаєте.
Рішення суду є.
Де ви заробили ці кошти? Чи може вам
я,
Рішення суду є.
бабця баронеса брилянти свої
я,
Рі-
заповіла?
так,
Рішення суду є, що ти людину називаєш? Рішення суду є для
ви,
Я питаю людину
тебе.
ви
нормально.
Якби людину
скажіть,
Я
Та
члена комітету по протидії
питаю.
тобі стидно би
ви,
корупції.
було, блін, і у Львові
ви мені,
Є?
знають всі, блін.
Колеги,
Що ви творите, я не пойму.
ви мені, ви мені скажіть, будь ласка, І я, на відміну від вас, ще раз вам кажу, юрист, що стосується статків, то у мене є довідка, де я проходив перевірку.
Так може давай посидів.
І жодне до мене запитань немає.
Кому належать?
А то, що мої дружини колишньої є бізнес, її предки прожили все життя в Сполучених Штатах Америки.
Кому належать?
Подивіться, хто, хто заінтересувався цим питанням? Хто, скажіть, задав питання? А як в неї існує бізнес? А для чого? Краще людину очернити і сказати, що вона отака-така.
Михайло. Михайло.
Ніхто це питання не запитує.
Ви що ви вірите? Ви що не бачите, що це класика жанру?
Тому, тому що каже, що каже
Весь бізнес належить дружині.
Можна, Єгор, Єгор, можна запитання? Можна?
А, колеги, давайте завершувати це обговорення. Тут справді все зрозуміло. Я от тільки думаю, чи є в нас в державі орган, який здатний провести перевірку е, цих звинувачень. Е, є в когось ідея?
Якщо буде вказівка, то знайдеться.
А все на жінку колишню, він з нею розвівся, щоб не мати відповідальності.
Е, давайте, Володимире, Олеже, е, інші члени комітету, давайте зараз перейдемо до обговорення, які рішення ми маємо прийняти в ситуації, коли двоє керівників правоохоронних органів просто не з'явилися і не надіслали жодного представника. А відповіді Служби безпеки ви всі почули, в тому числі з приводу пана Пісного.
Ігор Вікторович, я перепрошую. Мене це питання болить. Ви слухайте, що він сказав, що він звернувся, Генеральна прокуратура йому там дала, щось він і так далі. Люди добрі. Ви що не розумієте, що у Львівській області підіть, запитайте на вулиці, що про нього думають. І ви все зрозумієте. Я коли їздив на Революцію Гідності, його рідня їздила на Мерседесі С-класу по Львові, проїжджаючи червоне світло, я казав до таксистів, треба зупинити, варту викликати, і щоб його зупинили, він казав, не чіпайте, людина пісного, тобі треба проблеми. Це це і реальність. Ви думаєте, як він працював в правоохоронній системі все своє життя, він не вміє підтягнутись під себе, знаєте, оті оці факти, що він міг замилити. Він з жінкою розвівся, щоб ніхто до нього претензій ніякі не мав. Та ви просто поїдьте і подивіться, звідки ці всі статки, і це класика жанру. Вам би стидно було, що ми зараз заминаємо питання. Дмитро, ти його колись в ефірі розмазав, як був журналістом. Весь Львів це бачив, і ти його просто розклав, що він просто хабарник, корупціонер.
Володимире, від того, що ми будемо кричати на комітеті, від того, що ми
Лопатами підтверджуємо, Володя.
Яким? Ти що не знаєш цього?
будемо кричати на комітеті, ми нічого не досягнемо.
А при чому тут кричати? Мене болить, якщо ми зараз в даний момент такого рівня.
Можна, ну, Єгор, можна до мене звернулися, вибач. Правило є правило.
Я хочу, колеги, дивіться, не перетворити
Єгор, правило є правило.
Я мені не маю що.
комітет, не перетворити
Єгор.
Бо тому що, знаєте що?
комітет на місце особистих стосунків.
Єгор, правило є правило.
В кожному Львівській, Івано-Франківській,
Так, давай ми правила дотримуватись.
Володимире,
Значить,
Дніпропетровській області є такий сірий кардинал, який не лізе на телебачення, який не веде публічну свою діяльність.
прослухайте, будь ласка. Володя.
Він просто тихо руйнує нашу правоохоронну систему.
Давай, Володя, Володя, можна я відповім?
От і все.
А, абсолютно, а, дивіться, є конструктивно. Зараз тут сидить а, один з керівників ес бе у в Україні. Саме тому і запропоновано По Львову, по фактах Дніпропетровської, по фактах Черкасах, які сьогодні були оприлюднені, так? Ми вас просимо провести перевірку, так, і надати публічно по тих фактах, в тому числі, які оприлюднені були представником з Радикальної партії, так, які оприлюднені нами по Черкаській області, а Парасюком по Львівській області, надати факти, так, а, і результати цієї перевірки. І це, це буде правильно і факти. Фактів є, да, спецперевірки. Будь ласка, дайте публічно цю обіцянку, давайте визначимо терміни на це. Я думаю, це буде ну, це максимум, що треба для цього, так, тому що працює служба. І ми зробимо, і це буде, і цим питанням буде правильно, тому що а, таких фактів є по кожній області. Якщо треба, ми можемо провести взагалі окремо, тому що це, ну, це насправді дуже серйозне питання. Дякую.
Олег Барна.
І візьміть ще факти від журналістів.
Я по тому останнє питання, пані, пане Василь, ви казали щось там на російській мові, по-українськи.
Та от, ось ця брошурка, яка була паном Парасюком оприлюднена, я її можу надати вам. О, оце вона була на Верховній Раді оприлюднена, яку йому написали на російській мові, і не встиг він перекласти її.
Можна я вам скажу, звідки я її взяв?
Оце, я скажу, звідки її взяли, пане Парасюк. Вам її передали на богомольці, які ті хотіли, щоб мене звільнити. Значить, а що стосується, я вам скажу, що пан Парасюк розказує там ті чи інші речі.
А я перепрошую, пане Василю.
Я хочу, щоб ми...
Пане Василю, дивіться, це ж засідання парламентського комітету.
Так, пане Єгор.
Ми зараз не обговорюємо матеріали, хто кому передав, а ми обговорюємо факти того, що у вас є майно, яке не підтверджено вашими доходами, і що є частина ваших дій, які частиною людей кваліфікуються як злочини. Ми зараз думаємо, чи є в державі орган, який здатний по-справжньому це перевірити. Не формально, а по-справжньому. Ми на цьому фокусуємо.
Єгор Вікторович, я е, як юрист, людина, яка розуміє, що це таке і як, будь ласка, якщо є в моїх діях будь-який склад злочину, звертайтеся відповідно в правоохоронні органи виключно в рамках діючого законодавства.
Він в СІЗО.
Що для нас закон не існує?
Так ми і звертаємося.
Та я зробив, та я, та я зробив для
Люди.
Ми зрозуміли вашу позицію.
революції набагато більше, ніж Парасюк взяти, що крикнув там.
Ми зрозуміли вашу позицію. Олег.
Це, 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 це що стосується питання пане Ігор.
Парасюк, ні, сидіти. Він його провокував. Він провокував.
Знаєте, я вам хочу сказати наступне, що мною особисто було привезено сто сорок працівників міліції, це добро знає.
Корупціонер. Яких працівників? Ти продажна шкура! Ти продажний мент!
Прошу це зняти.
Сволоч! Пана Поліщук! А я сволоч! Сволоч! Він буде казати, що хтось щось.